О, як сьогодні холодно. Ой, привіт, друзі. А ви бачили Наталю? А, де ж вона? Наталю. Наталю.
Привіт!
А,
А ось і я, Наталя. Привіт, Тигруню.
привіт, Наталю. Ой, а ти чому така закутана? Де твій ніс? І де твій рот?
Ось вони під шарфом. Ось мій ніс, а ось мій рот.
А де твої пальці?
<laughs> Мої пальці. Ось вони у рукавичках. Ось моя права рука, а ось моя ліва рука.
Хе-хе. А де твої вуха?
Мої вуха. Друзі, де мої вуха? Правильно, під шапкою. Ось вони заховалися.
А, Наталю, а навіщо тобі шапка, рукавички і шарф?
Щоб зігрітися. Уже зима і взимку дуже холодно, і потрібно тепло одягатися.
А, я зрозумів. Ха-ха. Ой, Наталю, поглянь, уже стемніло.
О, дійсно, Тигруню, уже стемніло.
О.
Взимку завжди дуже рано темніє. Тому ходімо хочіше додому, Тигруню.
Ой, уже біжу.
<laughs> Ось ми й вдома, Тигруню.
О, але й вдома темно.
Тигруню, та треба ж увімкнути світло.
А де вмикач?
Ось він.
А, давай увімкнемо світло.
Давай. Натискаю.
Стало світло.
Так. А тепер давай вимкнемо світло.
Давай. Ой, стало темно. А тепер, Наталю, увімкни світло.
Давай. Натискаю.
Ха-ха.
Знову світло.
А тепер темно. Хе-хе.
Світло.
Темно. Хе-хе-хе.
Світло.
Темно. Ой, ой, ти це чуєш?
Угу.
Щось шарудить.
Ой, що це?
Не знаю.
Тигруню, давай негайно увімкнемо світло.
Давай. О.
Ой, Наталю, Тигруню.
Та це ж мавпочка.
<laughs>
Мавпочко, що ти тут робиш у темряві?
Я чекаю на Святого Миколая. Хочу подивитися, як він принесе подарунки.
Точно! Скоро прийде святий Миколай.
А хто такий святий Миколай? А,
Мавпочко, а давай розкажемо Тигруневі і нашим друзям, хто такий святий Миколай.
Залюбки.
чудово.
Це святий Миколай, добрий чарівник, який живе високо в небі і уважно спостерігає за всіма дітьми. Він бачить, хто допомагає батькам, прибирає свої іграшки, ділиться з друзями і робить добрі справи. Йому допомагає його ангел-помічник. Щороку у грудні Миколай спускається з ангелом на землю і вночі, коли всі міцно сплять, він тихенько заходить у кожен дім і кладе під подушку подарунки для чемних діток. Хоч роботи у нього багато, він завжди встигає відвідати усіх дітей, щоб зранку кожен малюк прокинувся щасливим. Мавпочко Тигруню, а ви були чемні цього року?
Так, я прибирав за собою іграшки.
І я була дуже ввічлива і допомагала мамі і татові.
Угу.
І
Дуже добре. А тепер будемо чекати Миколая.
А, так. Я не буду спати.
Угу.
я не буду спати.
Ой.
Мавпочко, Тигруню. Здається, вони заснули. Але я не буду спати. Я буду виглядати Миколая. Так цікаво, який він. О, я буду виглядати його у вікно.
Чекаю Миколая, чекаю Миколая. Спати я не буду, спати я не буду, спати не піду. Топ-топ-топ, хтось іде, хтось іде, напевно, Миколай подаруночок мені несе. Вмикайте світло, це не Миколай, це зайченя, це зайченя. Чекаю Миколая, чекаю Миколая. Спати я не буду, спати я не буду, спати не піду. Топ-топ-топ, хтось іде, хтось іде, напевно, Миколай подаруночок мені несе. Вмикайте світло, це не Миколай, це лисеня, це лисеня. Чекаю Миколая, чекаю Миколая. Трошки придимаю, очі ледь зімкну. А я вже засинаю. Топ, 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 топ. Хтось іде, хтось іде, та це ж Миколай подарунки нам несе і під подушку їх кладе. Мика, Мика, Миколай. Чап, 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 чап.
Ой, ой. Ой, друзі, вже ранок! Настав день святого Миколая. Мавпочко Тигруню, прокидайтеся і дивіться під подушки. Може, Миколайчик вам приніс гостинець.
Ха-ха!
Ура!
Ура!
У мене під подушкою щось є. Це машинка. Ха-ха.
А, і у мене під подушкою щось є. Це лялька.
Вітаю, друзі! Ой, дивіться, що це?
Мішок.
Мішок. Тигруню, це твій мішок?
Не мій.
А, мавпочко, може, це твій мішок?
Ні, не мій.
Ні? Друзі, чий це мішок? Може, це мішок самого святого Миколая?
О.
Давайте поглянемо. Я бачу подарунки.
О.
Точно, святий Миколай забув свій мішок у нас. Що ж нам робити?
Наталю, давай залишимо його собі.
Ні, мавпочко, так не можна. Потрібно рознести ці подарунки звірятам і діткам, які на них так чекали.
Чудова ідея.
А.
Друзі, допоможете нам? Так? Тоді ходімо. Ой, як сьогодні на вулиці холодно, друзі.
Ага, дуже холодно, але нам ще потрібно рознести подарунки.
Це точно. І перший подарунок. Для кого він? Тут написано для коня.
О.
Ой, ця іграшка для коня, друзі. А де живе кінь? О, може, у тому маленькому будиночку. Ходімо, послухаємо.
О, Наталю, невже коні гавкають? О.
Ні, Тигруню, коні не гавкають, коні і ржуть. У цьому будиночку живе собака. Ходімо до наступного будинку. О, може, кінь живе тут? Послухаймо.
Тут живе кінь. Він і рже.
Правильно, ходімо, покладемо йому під подушку цю гарнюню іграшку.
Давайте.
Ой, цікаво, для кого наступний подарунок? Тут написано для пташки. Цікаво, де живе пташка?
О,
Може, у тому маленькому будиночку? Ходімо, друзі, послухаємо.
о, невже пташки пищать?
Ні, Тигруню, це, напевно, мишка пищить, а пташки цвірінькають. Ходімо до наступного будиночку. Може, пташка живе тут? Послухаймо.
А, тут живе пташка. Вона цвірінькає.
Так, тут живе пташка. Ходімо, покладемо їй цей подарунок. Ой, друзі, у нас залишився один подарунок. А ну ж для кого цей милий ведмедик?
О.
Тут написано для ведмедя. Хо.
Ой, а де ж будинок ведмедя?
Не знаю, ходімо до того будиночку. Може, ведмідь живе там? Угу.
А, ой, та це ж ведмідь речить. Тут живе ведмідь.
Так, друзі, ведмеді ричать. У цьому будинку живе ведмідь. Ходімо, покладемо йому цього милого ведмедика. От і все. Бувайте, друзі! І нехай Миколайчик принесе вам чудові подарунки цього року. Па-па!